А, у нас шахмати, да? Така патова ситуація. Тобто будь-який, як цугцванг, да? Будь-який крок, він погіршує ситуацію. Накласти вето на це популістичне рішення. Ой, який поганий Каспрук, він вето, він проти людей і таке інше. Ситуацію по тарифу тролейбусному ж теж скасували тариф. Ви ж розумієте, да, що це <clears throat> не накласти вето теж є проблема, бо рішення незаконне, суперечить, ну, воно не, воно не може вступити в дію фактично. Тому що чітка норма закону, роз'яснення Конституційного суду. Рада не може скасовувати свої рішення чи рішення виконкому, по яких почалися вже якісь е, наслідки. Все. Це вже двадцять разів, двадцять років назад, по-моєму, Конституційний суд вирішив. Ну, я думав, думав і вирішив, що я його все-таки підпишу. Я підписався. Воно набуває законної сили і буде висіти на сайті міської ради. Я поки що так бачу, бо виконувати його я, ми не розуміємо поки як.
Ще, шановні колеги.
І другий момент надзвичайно важливий. Я ще раз говорю, я розумію всю відповідальність, наскільки там рейтинги падають і, і все. Я чітко розумію одну річ. На тарифі, ми це пройшли в минулому році, на тарифі три гривні у нас не буде конкуренції, у нас не буде нових маршрутів, маршруток, у нас не буде нових перевізників. На чотири можемо спробувати. Треба проводити нові конкурси. Зараз ми виписуємо нові конкурсні умови, типовий договір, таке інше.
Ще є?